Стильна жіноча сумка з екошкіри. У наявності у двох кольорах: чорний та сірий. Ззаді боковий карман. Сумка має одне загальне відділення та всередині кілька. Боковий карман. Тут також є карман на змійці. Ще тут. В комплекті до сумки йде пластиковий ремінець та два закошкіри, коротший та довший, який регулюється. Кількість сумок обмежена, тому поспіши замовити за посиланням в описі відео. Вдалих продаж!